Привіт, підписники! Сьогодні ми будемо проходити X. Так, мені хтось написав в коментарях: "Пройди X перед клабстепом". Тому ми будемо проходити його, звісно, щоб потренити, закріпити свій скіл. Після потім медведя, з якого я пройшов за дуже багато спроб. Йо-моє. Я не розумію, цей от відсоток це просто проклятий відсоток для мене, і напевно його придеться скопіювати. Який код, скажіть мені тільки в відосах, чи правильно скажіть мені, який код і як дивитися коди. Я дивився коди різні, типу. Не міг зайти в коди. Як зайти в код, я просто от не розумію. Який тут є код? X-copy тоді напишу, ну і так пограємо. Вже в copy версії. Жорстко, 12! Навіть ключ дали. Но мені ще треба 6 тисяч рублів, тому ладно. Поставлю на підписники, перший прогрес ми зробимо з. Пройдемо просто останній парт. Ну, я не знаю, чи точно тут у нас. Просто пройдемо ось цю частину. От. А яка там має бути швидкість? Ну, звісно, що тільки один клік треба було зробити, я щось цього не чув, тому мені придеться ставити от тут. Йо-моє, чи це неможливо? А, я поняв, мінімод. <clears throat> Значить, підписники, ставимо мінімод. Мене на старт не поставився. А, ну тоді ходимо в гра. Йо-моє, підписники, я взагалі нічого не можу на цьому рівні поки що поставити. Попробую попробувати на найменші спроби дійти з 94% до 100 на найменші спроби. Ось це от якраз буде наш прогрес. В практиці, якби в нормалі я проходив весь X, але це було прямо аж дуже довго зайняло у мене. Ну це в мене тільки одна практика була. І всім па.